Добрий день! Починаємо урок математики. Тема нашого заняття – готуємося до вивчення віднімання чисел 6, 7, 8 та 9. Давайте зараз з вами пригадаємо, як додають числа 2, 3, 4 і 5. Так, ми вчилися додавати частинами на основі складу числа. А як додають числа 6, 7, 8 та 9? Вчора ми з вами розглядали, що числа 6, 7, 8 і 9 можна додавати, переставляючи доданки місцями, щоб до більшого числа додавати менше число. Як віднімають числа 2, 3, 4 і 5? Так, також частинами на основі складу числа. А як відомо, нам іноді треба віднімати 6, 7, 8 і 9. Припустіть, будь ласка, як ви це будете робити? І от давайте сьогодні розглянемо, як це можна зробити. Але спочатку у нас геометрична хвилинка. Розгляньте, будь ласка, фігури. Назвіть кожну геометричну фігуру. Визначте закономірність, за якою змінюється ознака в цьому ряді фігур. І передбачте, спробуйте передбачити, яка буде наступна фігура. Отже, і так, це буде жовтий круг великий. Ну, а тепер давайте згадаємо склад чисел. Будь ласка, перший автомобіль – це число 6. З яких чисел складається число 6? Доповнюйте 5 та 1, 3 та, правильно, 3, 2 та, Молодці, дійсно 4. Розглянемо наступний автомобіль. Число 10. Згадуємо. 10 – це 7 та... Так, 3. 10 – це 5 та... Молодці, 5. Далі 10 – це 2 та... Так, правильно, 8. 10 – це 4 та... Молодці, 6, правильно. І останнє 10 – це 1 та 9. І останній автомобіль – це число 5. Згадайте, будь ласка, склад числа. 4 та дійсно 1 і 3 та 2. Молодці. Перед вами хто? Впізнали, да? Фокуси. От зараз ми подивимося, які фокуси витворяє математика. Пригадайте, будь ласка, які цифри можуть перетворюватися одна на іншу. Все це просто хитрий трюк. Все це просто спритність рук. А він порядний відмінник обманних циркових наук. І подивіться, що він робить. Оп! Оп! І у нас це 6 та 9. І так, пишемо цілий рядочок цифру 6 та 9, які можуть перегортатися і замінювати на іншу. 6 може стати дев'яткою, а 9 може стати шісткою. Пропишіть красиво ці цифри, відшукайте найкращі, одягніть на них корони. Наступне завдання. Давайте прочитаємо формулювання завдання. Читаємо. Знайди значення сум із двох будь-яких рівностей на додавання. Склади по дві рівності на віднімання. Ну що, давайте візьмемо першу суму. Записуємо 2 плюс 8.
Подумайте і скажіть, чи зручно нам буде до 2 додавати 8? Скористайтеся переставним законом додавання. Так, 2 додати 8 – це все одно, що 8 додати 2. І це буде 10, правильно. Тепер записуємо, <clears throat> складаємо, пробачте, рівності на віднімання. Так. Від 10 ми забираємо спочатку перший доданок, так? А отримаємо другий доданок. Так. І наступна рівність у нас, ми знов від суми віднімаємо другий доданок і отримаємо, так, перший доданок. Значення виразів запишіть самостійно. Так. Відступіть 3-4 клітинки вправо і оберіть один із виразів і виконайте завдання аналогічно першому стовпчику. Натискаємо на паузу і виконуємо це завдання. Ну що, виконали? Переходимо до теми нашого уроку. Давайте розглянемо ось цей вираз. <clears throat> Що ми бачимо? Що від суми чисел 8 і 2 віднімають 2, тобто віднімають таке ж саме число, як і другий доданок. А ми з вами знаємо, якщо від суми двох чисел відняти один доданок, <clears throat> то залишиться так, у нас залишається <clears throat> другий доданок, тобто перший в даному випадку. Отже, 8 додати 2 і відняти 2 буде, правильно, буде 8. <clears throat> Так. Розглянемо ще. Що залишиться, якщо від суми двох чисел 6 і число 1 забрати 6? Знов подивіться, ми користуємося правилом, якщо від суми двох чисел відняти один доданок, то залишиться інший. Отже, якщо ми заберемо 6, то залишиться 1. Тому 6 додати 1 відняти 6 буде 1. Наступне. Що залишиться, якщо від суми 5 і 4 ми віднімемо 4?
Так, молодці, ви вже зрозуміли, що залишиться 5, тому що, знов-таки повторюю, якщо від суми двох чисел <clears throat> забрати один доданок, то залишиться другий доданок. Ну і ще один вираз. Так, тут трішечки колір ми переплутали, ну нічого. І так, 3 додати 4 і відняти 4. Якщо від суми 3 і 4 забрати 4, то залишиться у нас, ну, звичайно, залишиться 3. <clears throat> Зараз трішечки відпочиньте, зробіть декілька вправ. Да, поприсідайте, походіть, ручками порухайте і сідаємо далі працювати. Так повторюємо, чи зручно нам до меншого числа додавати більше? Яким законом додавання слід скористатися? Обчисліть, будь ласка, ці вирази і запишіть результати. <clears throat> Це ви робите самостійно в своїх зошитах. Подивіться, скільки у нас всього прикладів буде. Скільки? Порахуйте. І можна ці 10 виразів записати у два стовпчики по скільки? Так, по 5 виразів кожний стовпчик. Зараз натискаємо на паузу, обчислюємо і не забуваємо проговорювати, що 1 додати 6 – це все одно, що 6 додати 1. Так, все, працюємо. Добре. Я обов'язково перевірю, коли ви надішлете мені <clears throat> свої фотографії своїх зошитів, а ми з вами продовжуємо. Зараз попрацюємо над задачами. Увага! Поставте запитання до кожної умови і усно розв'яжіть отримані задачі. <clears throat> Давайте спочатку прочитаємо першу умову. У Максима 5, 6 енциклопедій, пробачте. Йому подарували ще 3. Яке запитання можна поставити?
Так, якщо йому подарували, у нього стало більше, то ми запитуємо, скільки енциклопедій стало. Усно обчисліть, будь ласка, цю задачу. Скільки ж енциклопедій стало? Правильно, 6. Молодці. Тепер прочитаємо другу. У Максима 6 енциклопедій. Він подарував сестричці 3. Яке запитання в даному випадку ми поставимо? Якщо він подарував з тих енциклопедій, які були у нього, у нього залишилося більше чи менше? Менше. Отже, ми ставимо запитання, скільки енциклопедій залишилося у Максимка. І як ми розв'яжемо? Якою дією? Так, правильно, відніманням. І це буде 3 енциклопедії. Добре. Тепер відкриваємо зошити. І у нас таке завдання. В першому завданні треба знайти значення виразів і розфарбувати у кожній в'язці банан з найбільшим результатом. Давайте розглянемо першу в'язку. Перший вираз 4 додати 1. Порахуйте, скільки це буде. Так, запам'ятайте, скільки. Далі 7 додати 2. Так, і 2 додати 8. І так, ви отримали 5, 9 та 10. Яке число є найбільшим? Правильно, 10. Тому ви розфарбовуєте тільки ось цей банан. Так само попрацюйте і з іншими в'язками. Зараз натискаємо на паузу і виконуємо це завдання. Наступне завдання. Ну, спочатку заповніть цей будиночок, це склад числа 7, повторіть. А потім ми будемо закріплювати те, що я сьогодні вам пояснювала.
Так, пригадали, да? Якщо від суми двох чисел відняти одне з них, да, що ми отримаємо? Так, ми отримаємо інший доданок. Далі попрацюйте також самостійно. Будьте уважні, вам спеціально зафарбували числа, які віднімаються. І що залишилося, і так ви можете побачити. Натискаємо на паузу, виконуємо завдання і далі продовжуємо переглядати. <clears throat> Наступне завдання. Читаємо формулювання завдання. Найстигліший ананас той, де вираз має значення 10 сантиметрів. Знайди його і обведи. Ви спочатку обчислюєте значення всіх виразів. Нагадую вам, що ви працюєте з іменованими числами, тому обов'язково і в кінці, тобто біля значення цього виразу, пишеться назва величини сантиметри. Також натискаємо на паузу, виконуємо завдання. І залишається у нас ще одне завдання – це задачі. Давайте проаналізуємо задачі і запишемо їх, і розв'яжемо. Читаємо уважно першу задачу. Читаємо всі разом. На пальмі було 6 бананів. Один банан мавпочка зірвала і з'їла. Скільки залишилось? Перекажіть, будь ласка, умову. Назвіть числові дані, які нам відомі. Обведемо кружечком їх. Це 6 бананів і 1 банан. Про що запитується? А запитується, скільки залишилось. Підкреслюємо шукане число. І тепер заповнюємо. Перший рядочок ми заповнюємо числовими даними. Пишемо 6 та 1. І записуємо знак питання, це шукане число.
Тепер проаналізуємо. Банан один мавпочка з'їла. Стало більше чи менше? Отже, скільки залишилося, якою дією ми будемо знаходити? Запишіть, будь ласка, розв'язання цієї задачі. І не забудьте записати відповідь, скільки залишилось. Аналогічно попрацюємо і над другою задачею. Читайте. В одній в'язці було 5 бананів, у другій 3 банани. Читаємо уважно питання. На скільки бананів більше у першій в'язці? Перекажіть цю задачу. Назвіть числові дані. Обведіть їх кружечком. Нам відомо, що у першій в'язці було 5 бананів, у другій 3. Про що запитується? А запитується на скільки? В даному випадку питається на скільки більше, але можна було поставити запитання і на скільки менше у другій в'язці. Отже, на скільки нам треба порівняти. І так, записуємо числові дані в перший рядочок. Шукане число позначаємо знаком питання. Пригадуємо правило, як знайти, наскільки одне число більше або менше другого. Розв'язуємо задачу і не забуваємо записати відповідь цієї задачі. Працюємо і підводимо підсумок уроку. І так, що ми сьогодні вчилися робити? Що повторили? Які завдання вам були зрозумілі, а які ні? Оцініть свою роботу на цьому уроці. А на сьогодні все. До побачення!